Пропав прямий ефір, тут може глушить, не знаю. В общем, ми чекаємо поліцейського, який займається цим, цією справою. Його внесли <laughs> не досудові розслідування, а звичайний реєстр. Ну, от Зіна Степановна дещо розповідає, то я вам зараз покажу, послухайте.
Чому я вам не можу відкрити свій кооператив
Вона багато чого цікавого.
Легко, так.
і вкласти ці гроші, навіть не отримуєте їх налічкою, да?
Якщо з цим.
Так же саме бумажкою ми можемо об'єднатися, відкрити свій кооператив і, будь ласка, мати доходи, заробляти, і ми будемо трудівники, не спекулянти.
Угу.
Сьогодні хто в нас по державі? Спекулянти. Чому спекулянти? Тому що там купили, тут продали. А ми повинні бути творці, да, ми повинні трударі чи там труженики бути, ми повинні це
Ти буде виробляти своє.
Доброго дня.
зробити.
Доброго
Я так
Добрий день.
дня.
розумію, ви до мене, правильно? По
Так.
Да, якщо ви...
заяві...
Від громади.
Так. Да, від громади, я бачу ваше колективне звернення. Куди ми могли присісти, щоб поспілкуватися?
Де скажете,
У вас кабінети ж є тут?
Ну, це ви скажіть, де тут.
В будь-який кабінет.
Так, а ви записувався в журнал відвідувачів?
ми не записуємось.
Не записував.
Ну, ми ж громада, ну для чого нам?
І що, ми боїмося.
Так, перше звертались, залишився
Так, ідемо, нас запрошують в кабінет громадян.
якщо не видно, можу викинути посвідчення.
Так, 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 так.
Е, по території центру.
От. От у нас можна ближче.
По території?
Ну, центральну частину міста.
От Морозовський
Ага, по
Ага.
Ілля Олександрович
центральному.
Так, так.
займатися буде.
Все, всім видно?
Да, да, ми записали.
Все, давайте пройдемося з вами.
Пішли, де, де
Ходіть, ми йдемо у приймальну громадян.
Поспілкуємося, вислухаємо.
ви відійшли, ми підемо, пішли, ми везде самі.
Да, пішли.
Дивіться, який красавець. От такі в нас гарні хлопці. Ну, це українці.
Так, проходьте, можете покласти речі, які вам необхідні.
Таня, Ксюша, садитесь.
Ні, здесь, пане, ви сідайте, ми постоїмо.
Ні, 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 я не буду.
Ну, здесь, пане.
Ксюша, я думаю,
Так, хто у вас буде якоби старший, який буде висловлювати всі інтереси громади вашої?
Ми всі колективно.
Всі колективно, я вас зрозумів.
Да, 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 да. Чи там де і Саша хай знімає.
Так.
Саша, ти знімай, будь ласка, а ми вже
Так, дивіться, заява була написана двадцять шостого числа.
без дебатів. Без дебатів.
Там було дві.
Да, дві, одна ви... Е,
Раніше друге повідомлення долучити, да.
так, так, ви були от вимогу робили, отаку.
Да, да.
І потім ви ще написали, що доповнення, хочемо доповнити.
Да. І додали вже цілу папку з документами.
І це все. Так, дивіться, давайте ще раз прочитаємо суть вашого повідомлення.
Попередньо читайте.
Попереднє, добре, давайте попереднє.
Да. Починайте з нього, воно основне.
Так, вимога повідомлення. Звертаються жителі міста Хмельницького, Хмельницького народу, члени Хмельницької міської територіальної громади, адреса для листування Хмельницька область, місто Хмельницький, відділення Укрпошти номер один, по вулиці Проскурівська, сімдесят три. Поштова скринька чотириста п'ятдесят п'ять. Ну, на суші довгота широта я вже не буду зачитувати.
Минуточку.
Чи це важливо?
Американське посольство перед тим, як приїхати до, на нашу територію і тут зняти приміщення, обов'язково вказують широту, висоту і довготу.
Все, без питань. На суші широти сорок дев'ять градусів, двадцять п'ять на сімнадцять, довгота двадцять шість градусів, п'ятдесят дев'ять на сорок сім.
Так, це важливий момент.
Східна довжина, висота над рівнем моря двісті вісімдесят шість метрів. Вихідний номер п'ять від вісімнадцятого червня двадцять третього року. В М В С України Хмельницької області.
Код індексу двадцять вісім чотири нуль, Хмельницька область, Хмельницький, вулиця Зарічанська, будинок сім, номер телефону нуль тридцять вісім двісті шістдесят дев'ять двадцять чотири шістдесят вісім. Все вірно? Так. Тоді будемо зачитувати. Вимоги повідомлення. Використовуючи свої невідчужувані, невід'ємні та гарантовані невичерпні права людей і громадян, нам стало відомо, що замість паспортів громадян з часткою національного багатства держави України як вексель права, нам були видані паспортні бланки мігрантів шляхом обману і шахрайства. Ці бланки не відповідають вимогам постанови Верховної Ради України від двадцять шостого нуль шостого дев'яносто другого року за номером двадцять п'ять нуль три дванадцять про затвердження положення про паспорт громадянина України, про свідоцтво про народження та про паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Весь народ через присвоєння ідентифікаційних кодів перетворили в жебраків, забрали власність і натомість надали право власності. Також не виконана стаття двадцята Конституції України тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і відсутній великий державний герб України, що означає відсутність повноважень у всіх осіб, що взяли на себе виконання обов'язків перед народом У Р С Р, С Р С Р і з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року протягом тридцяти років вводили народ в оману. Відповідно, не утворені державні органи з повноваженнями. Натомість всі установи з державними назвами є комерційними структурами, зареєстровані у закордонних реєстрах. Таким чином, всі українці перетворилися на мігрантів без документів, національне багатство викрадене, заводи, фаб... національне багатство викрадене, заводи, фабрики, колгоспи і так далі. Все зруйновано і перепродано. Діти позбавлені громадянства, національності і своєї частки національного багатства. Особливо поводиться нахабно і у злочинний спосіб е, самозванці, що самовільно зайняли державні приміщення всіх комунальних підприємств і заволоділи національними багатствами. Тут трошки не це.
Це вже до ваших товаришів претензій. <laughs> Хто ксерокс робив.
Може, у вас є, що я дочитав це в повному обсязі.
Є, є, є. Читайте наш примірник.
Так, особливо проходить, так, зараз, зараз, давайте ще раз зачитаю спочатку. Особливо поводиться нахабно і злочинний спосіб самозванці, що самовільно зайняли державні приміщення всіх комунальних підприємств і заволоділи національним багатством, надрами, ресурсами і всіма і всім устаткуванням. Так, далі в мене вже все.
Угу.
Вимагаємо, перший пункт, негайно почати розслідування по вище викладеним фактам у зв'язку з тим, що саме з видачі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року свідоцтва про народження та паспорта і почалася низка злочинів проти народу України. Другий пункт – встановити відповідальних осіб в масштабах держави. Третій пункт – встановити місце знаходження дійсних бланків свідоцтв про народження і паспортів, виданих У Р С Р, залучити до е, даного процесу всі служби, всі спецслужби, що давали присягу служити на вірність народові України. П'яте. Сприяти ознайомленню народу з формою П один і згідно нею умовами контракту. Шосте. Повідомити народ джерело влади в Україні про результати розслідування за вище вказаною адресою.
Дивіться, ви е, шостий пункт, ви зазначили повідомити народ як джерело влади в Україні. Народ, як вам, в який спосіб саме хочете, щоб ми повідомили? Я як дільничий маю повідомити весь народ е, з приводу,
Вертаємося до заголовку, а тут є скринька чотириста п'ятдесят п'ять. Є юридична адреса вказана для листування.
ну, це вашої громади.
Да.
Правильно. Ну, ви тут, дивіться, ви пишете, що тут що повідомити народ весь.
Да.
Ну, народ саме ваша територіальну громаду чи саме
Письмово.
Дивіться, якщо це стосується всього народу, то ми маємо це публічно повідомити всьому народу. Чи ви, от Хмельницький взяв на себе удар на сьогоднішній день, тому що ми перші до вас звернулися, так?
публічно? Угу.
Це знає вся держава.
Так.
Всі люди.
Весь народ, всі люди, які проживають в Україні, Білорусі, пострадянський Союз, так?
Угу.
Всі це знають. Тобто, що коли в дев'яносто першому році був вихід, я, нібито референдум про, про розвал Союзу, його не було. Тобто люди просили за збереження, нас просто надурили. А коли ми провели Україна свій референдум про незалежну державу Україну, да, і починається у вас там ціла низка доказів, як нас дурили.
Угу. Угу.
Тобто утворили не державу у законний спосіб, як має бути в Конституції прописано, вона згідно правопису українського, параграф сорок дев'ять. Тобто Україна пишеться назва держави з великої букви.
Угу.
Далі маленьке. От. А якщо ми дивимося вже акт проголошення незалежності, проголошується держава Україна, а утворюється корпорація. Тому що згідно кодексу торгового, таким капслоком пишеться назви тільки фірми, товару і магазину. То тоді з трьох цих назв у нас попадає корпорація або фірма.
Угу.
Інакше, ну, товар тоді люди получають, тому що наші діти точно так прописані капслоком, розумієте?
Угу.
Це дуже серйозне питання.
Це юридична різниця є.
Угу.
Гра слів, ви дивіться, така Україна, така, така і знов така. Як це може бути?
Може, на момент тоді, коли було проголошено незалежність України, були якісь інші... Не було, так?
Ні, дивіться, ми вам надавали
Ні, ні.
Весь час воно все одно.
ще кольорові, є, да, багнет нації, такий є в Україні, він провів масштабне розслідування і повитягував ось такі, це американський приватний реєстр приватних компаній.
Громадська організація.
І тут знаходиться Україна, на Мартиненко Олександра, на Мартинчука Олександра зареєстрована.
Що зареєстровано ще раз?
Україна.
Корпорація.
Ми всі в Україні.
У Багнета нації всі викуплені оригінали є.
Угу.
Бачите? Ну тут чотири дев'ятки, от номер є, де тут де чотири дев'ятки десь, от внизу.
Угу.
От під цим номером. А цей от реєстр, він є всесвітній американський приватний реєстр. І там зареєстровані всі наші контори. От ми міську раду Хмельницьку теж вичислили, теж зареєстрована там, як приватна особа.
Міська рада наша
Да.
Да,
Хмельницька як...
Да.
обласна рада і
Обласна.
Угу.
Хмельницька міська рада. І та, і та.
Це що чинна Конституція тридцять сьомого року. Дивіться, якщо утвориться нова держава, то відміняються всі попередні конституції і вводиться в дію, і референдумом затверджується нова конституція. Но вона не може бути введена в дію по одній причині. Стаття двадцять Конституції, де говориться, що в нас має бути державні символи, і серед них має бути прапор, славень і великий державний герб, то державний герб у нас не утворений, розумієте, його немає. Отут ви пишете.
Скільки можна?
Голов, да, от почитайте, головний елемент є тільки тризуб. От тризуб використовують.
У вас двадцятого року редакція.
Ну, да, да.
У мене є ще редакція, тільки-тільки вийшла на дом, я з собою не взяла.
Да.
Но все одно стаття двадцять не виконана. У цьому вся проблема.
Державний символ України є державний прапор України, державний герб України, державний гімн України. У нас немає ні того, ні того, ні того.
Славень у нас є.
Є.
Прапор є. Прапор теж, да, да.
Прапор є синьо-жовтий, правильно.
А великого державного герба нема.
А тризуб?
А це малий, це елемент.
А це елемент герба. Елемент. Він, великий державний герб складається з двох гербів, а от е, цей тризуб – це просто одна, одна частинка його.
З малого. Всередину.
Да, він не може бути то, що воно є.
Якщо чесно, якщо чесно, ну, перший раз чую таке.
Великий, де там козак намальований і лев.
Ну от, то ми й доносимо. Да.
Символи по бокам.
Він було три примір, наскільки я розумію, було три примірника нового великого державного герба, але він мав бути утверджений на, на референдумі так само народом. Но до того діло не дійшло. І коли ми заходили на сайт Верховної Ради і шукали оці закони чи постанови про створення цього герба, там пусто, там нічого немає. Там тільки один тризуб намальований, і то в стадії розробки, і все.
Угу.
Розумієте? А якщо, що таке, розумієте, що таке герб? І велика державна гербова печатка? Це елемент, який завіряє всі документи. А у нас документи нічим не завіряються. А президент, якщо ви подивитеся всі відео, коли вони приймали присягу, вони не розписуються, вони беруть ручку з колпачком і, і відео ось роблять, що вони пишуть.
Тільки он, он тільки маленький. І все. Да.
Ну, відео є повно в інтернеті, ось так от вони підписують. Що це таке?
Та робився запит.
Що Янукович, що
Можете, можете відео, відео це
Це
Порошенко.
показати?
треба шукати в інтернеті, ми його не зберегли. Ну от дивіться, от у вас документ є, це ООНовський документ. Тут сказано от чітко, що оцей от абзац читайте.
Це двадцять четвертого серпня.
Да?
Це двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Українська Радянська Соціалістична Республіка діятиме в ООН під позначенням Україна.
Позначка Україна з зірочкою, все. Ось бачите, там зірочка ще є.
Ні, це лапки, ні? А, да, да, зірочка.
Да, зірочка, от оригінал, це переклад, от оригінал до цього документа. Там підписи стоять, печатка стоїть, воно має реєстраційний номер. Тобто це офіційний документ. Герб великий держ... радянський, бачите, він тут є. Це документ не просто так, я не знаю, хто його викинув в інтернет, ми випадково вичепили цей, інтер... цей документ. А далі закон України іде замінити слова У Р С Р словом Україна.
Всього-навсього.
Замінити це не...
Не, не створити, а замінити.
Не створити, а замінити. Тобто Радянська Українська С С Р залишилася, а назву тільки поміняли.
Створення не було.
Угу.
Ну і далі, дивіться, по доказовій, да, базі ми все підібрали. Це, це теж, це з архіву іде витяг. Замінити.
І закони У Р С Р також діють. В дії.
А це статут ООН, глава п'ята, стаття двадцять три. Хто, хто є членами ООН? Радянський Союз. Нема України там. Росії нема, Р Ф нема.
Тут, тут станом на двадцятий рік.
Ну, то, то чекайте, ну то вже скільки років минуло, да, да.
А це в дев'яносто першому було, та
Угу.
А це розпорядження, до нього ще мають бути куча документів, де їх брати, ми не знаємо. Ну тут чітко сказано, що Джордж Сорос повністю забрав на свою, на своє розпорядження нашу економічну зону.
Угу.
От дивіться, в нас же була, ми була ядерна держава по потенціалу друга чи третя в світі, так?
Ну, да, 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 було таке.
Коли зробили запит по поводу роззброєння, Будапештський меморандум, прийшла відповідь, що такого в природі не існує. Тобто нас не розоружали офіційно і ніяких домовленостей офіційно не було, що якщо ми розоружаємося, нам дають якісь кошти за це. Розумієте? Получається, нас все викрали, розпродали. Ядерна зброя – це саме дороге, що може бути тільки тут на планеті. Це туди сумасшедші гроші вбухали і все розкрали. Там у нас далі є документ, я зараз знайду.
Ну, покажіть, покажіть.
Я вам туди його не давала. По Будапештський меморандум. Зараз я пошукаю десь я. От присяга, ви дивилися?
Давайте.
Присяга має бути, це президентське, має бути надана служити українському народу.
Угу.
А він пише Україні. Якій Україні? Там не вказано, чи то держава, чи то корпорація, чи то республіка.
чи республіка.
А у нас поліція, коли ми присягали, ми з українському народу присягалися на вірність службі і тому подібне.
Так. Правильно, ви маєте українському народу. У мене є, я дивилася присягу суддів, так само українському народу.
Правильно. А у нього проти іншого.
Вот Будапештський меморандум.
Подивимось.
Немає документа.
Я звичайно, що...
Тепер тут з самого початку є документ, що, це здається, да, що в дев'яносто першому році не було виборів президента Кравчука.
Да, що не виявлено пише.
А як же ж тоді наступні обиралися, якщо першого не обирали?
Тяжка справа, вам скажу так.
Ну так дивіться,
Треба багато, багато треба вичитати, я ще просто
Ну так,
вам дуже
всього не, ви...
так.
багато доведеться.
не вичитав.
Це все факти, які.
Дивіться, дивіться, знаєте, як можна зробити? Давайте дасте мені трохи часу, щоб я то все продивився.
Ну, ти візьми ще перефотографуй, то що ви не долучили, щоб він цей, щоб він мав собі його
Да, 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 да.
Ну ви можете
Покажіть.
пороздрукувати, якщо можна.
перексерити, у вас же є апаратура, народ же зараз
Та я можу, я можу відсканувати всі на телефон, воно буде як скан-копія документу, я собі зможу одразу роздрукувати.
То давайте, бачите, у нас...
Да, покажіть, покажіть то, що, то, то, що ви не долучали.
А ще дивіться, я от секунду хотіла звернути увагу.
Да, да, кажіть, показуйте.
Оце Полторак звітує перед Порошенком президентом.
Так, міністр оборони, генерал армії України.
Останній абзац.
Так.
От зачитайте останній абзац.
Угу. Так, це в якому році? сорок п'ятнадцятому.
Да.
Крім того, підсумок провального наступу, наприклад, Іловайського та Дебальцевського котлів дозволив значно.
Да, покажіть мені документи, які треба ж відсканувати, щоб, да, щоб я відсканував і долучив.
Від, що вас немає? Ну, дивіться, оця таблиця по, я не знаю, що на вас, це таблиця по статусам людини, люд, громадянина і фізособи. Дивіться, як прописується фізособа капслоком.
Угу.
А фізособа – це мертва, мертва істота, в неї дата народження, а в нас день народження.
Бачите?
Тут дуже велика, дивіться, да.
Юридична різниця.
Така гра слів, знаєте, трохи виходить.
Це юридична
Но воно має
Так, так, так.
різниця, щоб ви розуміли.
значення.
Чекайте, чекайте, заберіть пальці свої, будь ласка.
Фізособа реєструється, а громадянин прописується. Нас зникли.
Давайте ще документи, які треба долучити.
Ми прописані.
Дивіться, вам оцей документ дуже важливий. Я про що хочу сказати.
Давайте, давайте, давайте.
Як ваше ім'я, будь ласка?
Мене звати Морозовський Ілля Олександрович. Морозовський Ілля.
А, Морозовський.
Ілля Олександрович. Ілля Олександрович, це випадково нам дістався такий документ. Він, напевно, в Україні може чи не єдиний. Що, про що тут, в чому суть? Так як ми з'ясували, що ми проживаємо зараз в морському праві, нас туди всіх перевели неофіційно і шляхом обману.
Угу.
Тобто оця вся юрисдикція, яка сьогодні створена, да, от ті корпорації, які невидимі, вони зареєстровані, нас, нас зробили фізособами, не, тобто ми в віртуальному світі.
Угу.
Це піратство.
Це піратство називається, ми знаходимося на дні морському, тобто якщо я мене реєструю, значить я мертва істота. Понімаєте, що воно? Ну це в морському праві так проведено, є куча книг, ми вже начиталися.
Угу.
І нас умертвили з тисяча, з тридцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Це умертвили юридично. І от підтвердження, от дитина народилась у дві тисячі сімнадцятому році, а тут ставиться зовсім інша дата народження. тридцятого грудня це він народився, а тридцять першого всі мертві. Бачите?
Угу.
Оця дата, вона підтвердилася.
Ну, це важко трішки зрозуміти зразу.
Да, я поки ще трохи.
М, Та.
Ну, ми з цим розібралися, тому ми можемо вам...
Ну, це юрисдикція, вона діє по сьогоднішній день. Це все.
Тобто нас всіх, дивіться, в Радянському Союзі, от у вас є теж документ, я вам надала, де було визначено, що ми
Більше ста років. Скажи, з якого часу у нас почало діяти морське право?
з дев'яносто першого року.
О, з дев'яносто першого.
Да. Тому що у Радянському Союзі ми були, Сталін викупив всіх громадян, жінок, живих жінок і чоловіків Радянського Союзу з рабства. Там ще треба є шукати документи, які це підтверджують.
Давайте, давайте ще.
І оголо...
Спочатку дивіться, давайте як я можу до вас звертатися.
Секундочку, да. Тетяна.
Пані Тетяно, дайте, будь ласка, ще документи, які треба відсканувати, щоб долучити до матеріалів перевірки, щоб зараз не забутися.
Все, поняла. Того, що у вас немає.
Щоб він міг вичитати, щоб він їх міг вичитати, зрозуміти.
Я зрозуміла, то, що у вас немає.
Да, і зрозуміти суть.
Я, напевно, не знаю, вам треба про полторака, чи поки це хай займаються військові.
Давайте, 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 хай теж буде на всякий випадок.
Буду витягувати, бо буде відблискувати.
Ні, ні, да, мені краще без цієї, бо буде
Ні, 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 вони...
Без... Да, буду.
Ні, дивіться, дивіться, дайте я спробую.
відблискувати.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Та ви вже витягуй, все, да,
Буде блищати, та секунда діла.
Да, да, ну давайте.
да.
Зроблю як треба.
Ту відповідь, що немає
Один раз якісно.
Все, є, давайте ще.
підписів президентів, теж обов'язково треба. Це ж теж...
То скажи, скажи, скажи.
Ні, то, то їм треба знайти в тебе. В тебе є воно?
Що, що зайти? Про президентів?
Е, так.
То ж там є, я давала.
А, тут є? А, ну.
Да, я просто, допустим, про ядерну зброю я не надавала, що поліцейські, да, ваш має бути посвідчення, а вам що видають?
Ось бачите, який це паспорт. Чи що це? Да. Посвідчення, так. Да.
Поліс, а чи який поліс? Ви, ви, ви наша українська поліція. Міліція ви маєте бути, бо міліція служить народу, а поліція олігархам. От вся різниця.
І це різниця теж.
Я все нічого не можу поки сказати.
Так.
Ну,
Ну, це не до вас питання, але ми просто вас ставимо до відома.
Ну так, так, зрозуміло.
Це про... Ви фотографували, ні?
Ні, ні, це ще не фотографував. Все є.
Єсть. Так. Ну, це шедевр у вас є. <laughs> Присяга судді.
А.
<laughs> Це взагалі. Вони всі самозайняті, розумієте?
Обережно.
Наші...
вони фізособи, вони не є державними.
Е, дивіться ще, от зараз закон України, який говорить про те, що у нас будуть проводитися навчання, військові навчання. В цей період зараз навчання по документам. І тут всі назви йдуть, дивіться, якісь ідуть рейвери, потім якісь вікінги, тут що тільки немає. І ці, цю абревіатуру хлопцям чіпляли в перші дні на передовій.
Угу.
У нас є люди, які можуть це підтвердити. От ми про це хочемо підняти питання. Всі бояться чомусь, ви розумієте, Ілля, що це, ну, це стосується і вас, і нас.
Дивіться, давайте, давайте ще документи, чекайте, це сховайте, щоб не, не втратити, да, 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 це ксерокопія.
Ще що? Це ви сфоткали, я потім сховаю. Ну, дивіться, вибирайте самі. Тут про що йде? Укази не видавалися про от надзвичайний стан. От у нас теж підбірка є. Є.
Є.
Тепер іде далі Офіс президента. Що тут читати, я до не бачу.
Так, указ президента про введення в Україні надзвичайного стану не зареєстрований.
Вот, фотографуйте. Це, це робив Багнет нації, по-моєму. Не зареєстрований, його немає. Має бути, ну, по процедурі, по Конституції має бути все. Це Верховний, сайт Верховної Ради, от, не набрав чинності.
Угу, да, так, так.
Зеленський не підписав, тому що він знає, що, дивіться, є
Відповідати буде.
Відповідальність, так.
такий у нас кодекс Нюрнберзький тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і там до нього є десять принципів. Перший принцип гласить, якщо от хто ставить підпис під бумагами, які вводять в оману народ, його оголошують військовим злочинцем, вони це дуже добре знають. Тому вони ніде підписи не ставлять. Ви можете на сайт Верховної Ради зайти, почитати будь-який документ, жодного підпису немає.
Мало де, мало.
Тут що йде? Теж про територіальний центр. Ви це сфоткали, так? Да? Фоткайте ще це, тут теж про це все.
Так. Чекайте.
Вон є ще цей номер, можете знайти оригінал.
Все.
Да.
Таня, та відсутність е, законів. Найди
Да, я зараз теж. Я, по-моєму, доложила туди.
Ні, ви дивіться, ви давайте мені то, те, що ви не долучали, так, безпосередньо, щоб я...
То, що немає. Угу. Фоткайте ще це, там вас немає.
Бо ми вирішили по паспортам тільки, ну раз воно вже йде тут все вкупі, то може...
Угу.
Ну,
Воно чіпляє одне за
Да.
воно, да, воно все
одного.
Це стан такий не оголошувався, надзвичайний, його теж не було відповідь.
разом.
Це теж фоткати по Т Ц К, що вони незаконні, що вони не мають повноважень хлопців брати, вони не беруть їх.
Вони не дієздатні по суду навіть.
Да, вони ніхто і звати їх ніяк, в них немає нічого, підтвердження ніякого. Я розумію,
Те, що вони людей гребуть в машини, це теж незаконно. І б'ють, що показують
Ну, у нас, у нас,
Це
по відео
у нас
взагалі.
взагалі.
такого нема в Хмельницькому, щоб е,
Ну ні, я не кажу про Хмельницький, вон є відео в інших країнах, вон Закарпаття теж саме буває.
по Україні, да, теж підписа нема, печатки нема. Ви розумієте, нема печатки, у нас починається обман з дев'яносто першого року. Якщо нема великої гербової печатки і герба самого як по собі, бо герб – це є печатка велика державна.
Mm.
У нас немає жодного цього чинного закону. І я сам надала, да, да, я вам надала документ, де я зробила запит, чи в нас вводиться в дію закон про то, про то, і чи є закон затверджений про
По сьогоднішній день, з дев'яносто першого року.
Mm.
поліцію, про створення поліції, про створення ес бе у, а їх нема.
Mm.
Є закон про поліцію, розумієш, таке про поліцію?
Є?
От книжка.
Про діяльність,
Я, я бачу, я
Я напишу
про діяльність.
бачу, я бачу.
про поліцію, а де про створення?
Я зрозумів. Я зрозумів, я зрозумів.
Да.
Так, давайте ще документи, які треба сфотографувати.
І кодекси не введені в дію. От воно, воно у вас є. Бачите цей документ?
Так, і... чекайте, це в мене є тут?
Да, я давала.
Все, тоді давайте далі.
Зараз ми глянемо.
Давайте далі, що ще треба сфотографувати, що нема в заяві.
Має бути. Ви спішите дуже, да?
Добрий день. Ще є теж
Добре.
Добрий день.
заявники, заявники є.
Долучайтеся до нас.
Долучився.
Тут треба не одну голову.
Да, да. Чим більше, чим краще.
Дивіться, в кінці тут по порядку одна розумна людина все розписала з дев'яносто першого року, як відбувався обман.
Угу.
Я вам це зробила теж. Там все по законодавству, по порядку, щоб вам було легше, ви можете прочитати, розібратися.
Угу.
Що не ясно, кличте нас, ми вам пояснимо.
Ой.
Так, не, не бачу я того. Ви фоткайте, мабуть, я не знаю, чи є така штука у вас. Мала долучити, але щось не бачу. От, є, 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 по законам є. Бачите, запит, відповідь.
Все, чудово, чудово.
Все, є. Зараз далі гляну, що тут ще. Так, це у нас Офіс президента, було застосовано право вето. Дивіться, цивільний кодекс, судять людей, повиписували штрафи, а на нього накладено вето. <laughs> Як так може бути? Єсть. Що тут ще? Не існуючого органів місцевого самоврядування. Згідно Конституції, стаття сорок, сто сорок, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три, у нас мають діяти органи місцевого самоврядування.
Громада.
От документ, ось тільки апарат Верховної Ради України, що у нас жодного органу немає.
Треба вичитувати це все, я вам так не готовий.
Треба. А хто буде це робити? На то вас і створили. Ви ж наш державний орган, так сказати. Ми собі вас вважаємо, тому що якщо взяти ваші документи, ви теж ніхто і звати вас ніяк. Понімаєте? Вам дали посвідчення, щоб ви могли сюди тільки зайти, ваше приміщення, все, оце вся повноваження по вашому посвідченню.
Да. Все ваші повноваження. На цьому і обмежується.
Добре, давайте ще.
Далі, це Україна про державну владу, місцеве самоврядування, підтвердження ще, що теж немає нічого. Дивіться, який гарний документ, з печатками, з штампами, <laughs> з усім.
Угу, погоджуюсь з вами.
Є.
Так.
Давайте далі.
Це про ен ка ер ка пе, здається.
Прошу, прошу.
ен ка ер ка пе, комісія по енергетиці.
Злочинне угрупування іноземне. Е, да-да-да-да, енергетики так вона не приймалося.
М, давайте сфотографуйте.
Здійснює державні тарифи, які людям штампує незаконно. Вибачте.
Та нічого страшного, хто підніме не це.
Ілля Олександровичу,
Додатково.
ну ви розумієте, що народ з вас тепер не злізе?
Ми будемо ходити і кожен раз, як діло просувається.
Боже, ми, ми раді взагалі, що ви приходите сюди.
Ну, да.
Ми,
Якщо треба в
То ми
ми як чуємо, що ви
прокуратуру щось подати
теж раді.
приходите, ми радіємо цьому, все, да.
копію, все.
Так, дивіться, давайте мені залиште свій номер телефону,
Ну, вам же ж ви ж не дітям, з
Тож да,
щоб я міг з вами.
власні сили.
тож ви
Ми, дивіться, ще, хлопці, я хочу вам донести, щоб ви розуміли, чому ми себе називаємо просто жінка Тетяна чи просто чоловік такий-то.
Вибачаюсь.
Тому що ми раніше думали, що паспорт – це я. Паспорт – це бумага, і її видає хто?
Це волевиявлення. Це підтвердження людини, захищеної конвенцією міжнародною.
Волевиявлення. Да.
Слухайте, якщо от не буде у вас такого, такого документу, як ви будете брати там білети на поїзд?
Отут все написано.
Якщо треба диктувати свої а, дані?
Да, да, будь ласка.
А ми, а в нас в планах змінити все суспільство, так як воно є, на таке, де коли
Це волевиявлення, я людина.
Ні, на, а на, а на даний момент я.
не буде грошей навіть. Вдосконалити і зробити життя, і додати наші, наші ідеї, розумієте, щоб було всім добре.
Правильно. Суспільство без злочинів, без наркоманів і алкоголю.
Звісно.
Бажано, дуже
А і
Оце супер.
бажано.
работи. <laughs> Ну, будемо думати.
І як швидко ви маєте це зробити?
І вам менше роботи.
А ви нам
А це з вашою
Ми разом маємо
допоможете?
допомогою.
робити.
Ви нам допоможете, та,
Це з вашою допомогою.
Да, ви що думаєте, що я
та.
Прокуратури, інстанції.
голова колгоспу? Я ні, я, я тільки ідеї.
Так, я вибачаюся, я керівник просто дільничного, він мені дуже потрібен, і ми
Да, да.
Да-да-да.
підемо, будемо покращувати суспільство
Так а нам він теж дуже
Е,
з нашою допомогою.
потрібен.
ви, ви скажіть, будь ласка,
А почекайте.
Дивіться, я ваш номер записав.
коли підійти можна буде ще
А ваш номер?
Зачем?
за просуванням справи?
Мені теж треба ваш номер.
За просуванням.
Просування на, на протязі тридцяти днів
Через десять днів, через два тижні?
нуль нуль дев'яносто.
приймуть рішення по вашому зверненню.
Згідно закону України про звернення громадян, є тридцять днів для розгляду, так, для розгляду
тридцять днів. Ага.
Да, ви приходите в
звернення.
Добре.
канцелярію, берете відповідь.
нуль дев'яносто шість, п'ятдесят дев'ять, дванадцять.
А він той закон теж не дійсний. Він
Чекайте,
Я не знаю, чи там так.
Ну, справді, ви
мішки так, бо я поміняв, просто не знаю,
Зараз
прочитаєте то все,
зараз.
подивимося, все почитаємо, да, що ви надали, все почитаємо.
то візьмете за голову.
Але ви врахуйте, що такі папки занесли ще чотири області.
нуль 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 сімнадцять.
Да. Ще крім нашої, ще чотири роки.
Ось.
А якщо не секрет, яких?
Не скажу.
Секрет.
Шукайте.
Секрет.
Будемо шукати.
Ілля Олександрович.
Ну, може, просто в деяких цей, областях поліція не знає, що ви є такі, то може ви...
Ну, ми знаємо, що є Чернівецька, а там саме вища корупція. Я не знаю, як там люди мають подавати, чи їх там не заарештують при вході в приміщення. Но ви в нас лояльні. От ми до вас ідемо, ми не боїмося до вас іти, розумієте?
Так. А на що боятися?
Ну, бо ви зовсім інші люди, ви якісь позитивні всі.
Ми ж... Да.
Угу.
Так і на Донбасі колись сказали,
А там більше сигнал.
Десь моя, десь моя ручка впала.
коли я там був.
Угу.
Я її піднімала.
Ну, все, в кармані ти.
Так, о, все, я вам вдячний.
А от. Так. І, і прізвище
Угу.
Все, Морозовський.
вашу, вашої фізособи.
Морозовський. Морозовський. Так, моєї фізособи Морозовський.
Морозовський.
Так, всім гарного дня.
Все, тоді, пані Тетяно, я ваш
Все,
Вам теж?
номер записав, ви мій номер записали.
акуратно, на вулиці дуже жарко, панамки
Якщо я
Угу.
вдівайте, щоб не
буду
Все, щасливо,
нагрілися.
вивчити матеріал, мені буде щось незрозуміло, я до вас наберу, ми з вами або зустрінемося, або в телефонному режимі, ви мені
дякую.
Не
Ну, ми
поясните.
тільки зі мною.
колективом всім.
Ілля Олександрович, да, Ілля...
Ну, або з громадою, з громадою. То добре, тоді до нових зустрічей, скажімо так.
В общем,
Да,
Угу.
робимо з
Правильно?
дякую.
Но
України
Угу.
Все.
розслідувати.
Емірат.
Все, всім гарного дня, громада.
І вам також.
Дякую навзаєм.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Ну що, ми сходили, проконтролювали.
Адекватні.
Поліцейські в нас адекватні, да, тримай.
Адекватні.
Будемо рахувати, скажи там слово.
Будемо навідуватися, приходити, дзвонити є куди вже, до кого, контролювати цей весь процес.
Контролювати, так? Десь
І будемо повідомляти вам про висновки.